Іду перевіряти, як там почувають себе мої фуксії. Вітер на дворі сильно видно, бузок крутиться, молоденький бузочок. Тюльпани вже починають відцвітати. Чоловік мій називає їх тюльгаритки. Чомусь так вони йому подобаються, але починають. Тут відцвітають ці квіти, а там конвалія. Конвалія вже бутончики ось-ось порозквітають. Навіть там десь є один вже почав квіт цвісти. І дійшла я до такого парничка, до свого, з моїми квітами. Кожен раз становиться їх все менше і менше. Перевіряю, чи потрібно, можливо, їх полити, бо дощ на дворі, а всередині ж вони закриті. Ну, слава Богу, всі ціленькі, температура для них задовільна, на вулиці плюс дванадцять. От така справа з квітами. Тут півонія. Скоро вже будемо їх обв'язувати. Вже випустили бурулечки. Плетюча роза теж гарно себе перезимувала, гарно себе почуває. І тут у мене ще йде м'ята. Такі ось гарні квіточки. Подивлюся, що тут у мене там. Тюльпанчики сьогодні закриті, бо холодно. Всім гарного дня.